Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 відняти 3 дорівнює 7 відняти 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усіх хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно примістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 відняти 9 буде 0. 7 відняти 7 буде 0, 0 дорівнює 0. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.